Є такі так само чоловічі ролі у стосунках. Як би ти їх назвала?
Так, насправді їх є 5, і я почну з одної із самих-самих головних. Це роль захисника. І якщо я в попередній частині говорила, що чого не варто робити дівчатам, зараз я так само скажу, чого не варто робити чоловікам, а що обов'язково потрібно робити. Жінка по своїй природі, вона завжди шукає захисту. Так, коли маленька дівчинка приходить до тата і каже, мене Міша обідав, він мене забрав лопатку для пісочка, і тато йде, бере доню за ручку і підходить в цю пісочницю і каже, Міша, віддай моїй доні лопатку. Що робить дівчинка? Вона насправді могла теж підійти і забрати цю лопатку. Але вона шукала високу фундаментальну фізичну силу, яка прийде і зробить це за неї. Ну. І коли ми виростаємо з цим дорослими, успішними, красивими, статними, перспективними, розумними дівчатами, ми інтуїтивно шукаємо таку силу. Я не проти цього феміністичного руху, він має місце бути, я не проти його. Але я якби не розділяю цю позицію, ну, прям не розділяю. І тому, дивіться, коли ми говоримо про роль захисника, я хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо роль чоловік не дає жінці безпеки, вона обов'язково знайде того, який дасть. Ну, вона реально знайде цього, який дасть. Бо батько чи дідусь, чи хтось з її свідомості, якщо не давав їй, ну буває так, дитина росла без батька, і не, ну, дівчинка росла без батька і цього не бачила. В неї десь там є модель того, хто дає. Однокласниці Свєти, сусіда, сусідський чийсь батько, вона все одно з когось цю модель бере. Я в своїй практиці, ну, через мене пройшли, ну, сотні, якщо не більше тисячі сімейних пар, я не бачила ні одної жінки, яка не тяготіла до цієї ролі в чоловікові. Ми всі шукаємо цього. І замітьте, дивіться, як цікаво відбулося. Зараз почалась війна, і у нас така фраза «захисник держави». Ця роль, вона фундаментально вшита все суспільство, все законодавство всіх країн світу. І захисник – це той, який захищає. І я тут хочу підкреслити акцент, не тільки захищає зі зброєю в руках, за що я безмежно зараз вдячна хлопцям, це той, який захищає від таких незначних зовнішніх чинників і подразників, від нав'язливих родичів,
<laughs> Приходить просто на згадку прекрасний спектакль у Франка «Кайдашева сім'я», де показані всі перипетії.
Да, в театрі Франка це прекрасно грають. Розумієте, Нечуй Левицький був геній цього стилю українській літературі. Він дуже просто показав ці класичні проблеми усіх сімей. І от якщо ми, от я просто на прикладі наведу, це відомий спектакль і відомий твір, коли там Мотрю третірує Кайдашиха. Що робить цей Карпо?
Він відмовчується. Він сидить і оце покорно дивиться, як цю дівчину прям рівняють з асфальтом. Де тут захисник? Я щось пропустила. Хтось побачив цього захисника? Так, звичайно, через декілька років він нарешті сказав, ну ви знаєте, мамо, напевно, досить.
А що було до цього?
Ну, якби мені подобається цей твір. Але якщо ти взявся за цю жінку, взявся відповідати, захищати цю жінку, то будь добр, веди себе як чоловік і захищай. Захищай від... Якщо жінка десь працює там на роботі, там серпентаріум, де колеги просто це отакі кобри, які на неї нападають. В якийсь момент, коли вона приходить вся в сльозах, ти кажеш, рідна моя, да давай знайдемо щось краще. Ти можеш не працювати, ти можеш собі це дозволити. Знайди те, що радує твоє серце. І це, якби, оце чоловіча позиція. Це коли чоловік от стіною стає між тими суб'єктами, об'єктами цієї реальністю, яка захищає жінку. Розумієте, навіть наведу такий приклад. Коли почалась війна, що робили чоловіки? Ви, можливо, погано пам'ятаєте, але я пригадаю цей момент. Не зразу закрили кордони. Кордони закрили не зразу, через декілька днів, як почалась війна. Але вже були ті чоловіки, які привозили жінок і дітей до кордону і вертались назад. Вони вже прийняли чоловічу позицію захищати. Ну, це правда, так було, і це якби історія нікуди не дінеться. Чоловік, на його плечах лежить більше відповідальності навіть з точки зору законодавства, Конституції України. Тому якщо на ньому більше відповідальності, то, можливо, у нього може бути трошечки більше прав. Ну, зовсім трішки. Але якщо, хлопці, ви не можете, не вмієте і не знаєте, як нести цю роль, у вам будуть попадатись ті жінки, які шукають слабкого чоловіка і будуть вас подавляти. Тому ви повинні якби, бажано для себе усвідомити, що це одна із фундаментальних ролей, які робить чоловіка чоловіком у очах жінки. І та сама роль, вона ідентична ролі жінок, це коханець. Це той чоловік, який реально цікавиться інтимним життям пари, який в сексі думає не тільки про себе, не тільки про своє задоволення, який стимулює жіночу ініціативу. Розумієте, я поясню, що я маю на увазі. Якщо для чоловіка секс – це секс, для жінки обійми, поцілунки, прелюдія – це теж секс. І їй це інколи навіть більше потрібно, ніж сам факт. Тому що деколи жінці лягти в обіймах, дивлячись фільм чи серіал, чоловікові голову поставити на коліна, це більша близькість і більша романтика, ніж сам процес сексу. Ну, жінка, вона, ми про емоції, а не про сам факт. І це варто розуміти.
І третя така дуже вона, ну, взагалі важлива роль – це господаря, а в українському словнику є таке дуже гарне українське старовинне слово «дбаха».
Той, що дбає.
Той, що дбає. Так, той, що дбає. І це я дуже шкодую, що це слово зникло з нашого словникового, з нашого повсякденного використання. Дуже мені шкода, тому що це чоловік свідомо бере відповідальність за те, щоб жінка почувала себе в комфорті. От він свідомо за це бере відповідальність. І він думає, дивиться, чи є в неї там теплий одяг на зиму, чи в неї є ресурс фінансовий, слідкувати за собою, там, перукарня, манікюр, масаж. Якщо чоловік хоче біля себе бачити красиву доглянуту жінку, знаєте, є така українська, такий гарний вислів, біля гарного мужа жінка як ружа. От якщо, <laughs> ну, це іменно про цю роль господаря. Якщо він дбає про свою квіточку, то вона цвіте біля нього. А щоб вона цвіла, повинна бути оцей ресурс, яким вона відчуває, що вона в комфорті. Тут я би ще хотіла сказати таку річ, що цей навик дуже погано формується у тих чоловіків, які не бачили такої моделі поведінки у батька. І я думаю, да, абсолютно вірно, нема з кого брати приклад.
Нема з кого брати приклад.
Я впевнена, що в тебе в оточенні теж були такі хлопці, які мали таку більш фемінну модель поведінки, бо їм не було брати з кого приклад.
Абсолютно.
І так буває насправді. І така гарна, мені імпонує ця роль, я ціную тих чоловіків, які мають таку роль, це такого життєлюба. Чоловіка, який просто закоханий в своє життя. У нього є свої захоплення, свої переконання, свої цінності, він такий дуже ресурсний, він надихаючий. От якщо жінка каже, ти знаєш, я би мріяла колись відкрити свій салон. Він каже, боже, яка гарна мрія. Вивчай це питання. Давай або сядемо разом вивчимо, давай проаналізуємо всі за і проти. Якщо так, я з радістю тобі допоможу. Навіть якщо жінка післязавтра почне мріяти про щось інше, у неї,
Але він дав той шанс,
да, він їй дав відчуття того, що він її підтримує. Звичайно, за такого чоловіка жінка буде, заради такого чоловіка жінка захоче щось зробити, якісь дуже гарні вчинки. Ну, це така, ну, варта модель прикладу. І тому, ви знаєте, таких чоловіків насправді їх видно на вулиці, знаєте, таких закоханих в життя вони йдуть і вони насолоджуються від всього, що роблять. Якщо вони там з друзями зустрічаються, то від спілкування. Якщо вони водять машину, то від цього процесу. Якщо вони роблять комплімент жінці чи вибирають подарунок, вони насолоджуються цим. Я розумію, що в реаліях життя війна – це дуже важко зараз відчути, але маленькі радості повинні бути, так, абсолютно вірно.
маленькі радості. Вони повинні бути.
Ну і також паритетна роль – це роль друга, коли жінка насправді може довіритись чоловікові. Вона може сказати про якісь такі свої переживання, і чоловік виступає в ролі друга. Їй Він вислухає і скаже: серйозно, Боже, я навіть не знав, ти мене вибач, серденько, я не знав, що ти переживаєш. Якби я знав, що мені зробити, давай подумаю. Ой, ну, оце підходить, ні, а оце. Прямо зараз, сьогодні робити? Завтра? Чи ти хочеш подумати? Коли чоловік так себе веде, прям жінка відчуває, що подружки за кавою, це так, для жіночого комуніке, а взагалі от мій друг – це мій чоловік, чи мій хлопець. От мій хлопець це мій друг. І тут вже дуже важливо розуміти, що коли оці правильні моделі у вас вшиті, знаєте, якби структуру вашого мислення, життєвого світу, це, як, знаєте, як операційна система в айфоні. От воно вшито у вас, вам це легко транслювати. Якщо чогось немає, це можна наростити, допрацювати, виховати. Я завжди казала, Юнг сказав, що ми живемо в неправильних патернах поведінки своїх батьків, але ми можемо пережити їх і виховати свої правильні патерни. От я чітко переконана, що цей геніальний психолог був правий.
Все можливо.
Все абсолютно можливо. Я ще хочу такий маленький акцент поставити, що не всі мають щасливе дитинство, але кожна людина може створити щасливе доросле життя. Я ще раз повторю, не всі люди мають щасливе дитинство, не всі люди мають гарні моделі поведінки, але кожна людина в силах створити своє щасливе, гідне доросле життя.
Давайте підведемо деякі підсумки.
Для нас, для дорослих людей, важливо знайти свою людину. І коли ми знаходимо цю людину, нам важливо, щоб ця людина відповідала, закривала більшу частину наших потреб. І закривала не як-небудь, а саме так, як ми хочемо це отримати. І коли ця людина робить так, вона закриває наші потреби, вона чекає, абсолютно логічно і справедливо чекає схожої поведінки у відповідь. Якщо ви живете як споживач і тільки користуєтесь, не дивуйтесь, що наступить такий момент, коли почнуть користуватись вами. Тому якщо вам трапляється гідна людина, то він дає, ви даєте, він вкладається, ви вкладаєтеся, він любить, ви любите. Ну, от це якась така більш-менш робоча, дуже проста схема, якою я можу поділитися. Звичайно, я можу більш детально варто цю тему розглянути, коли це індивідуально, ми розбираємо, предметно кожні стосунки чи кожну пару.
Мій чоловік любить говорити, що стосунки – це бартер.
І оце слово, мені здається, дуже-дуже сюди підходить. Зрозуміло, що кожен вкладає в це своє, але оцей обмін, він повинен бути обов'язково. Хоча, коли він перший раз мені про це сказав, я була просто обурена. Думаю, як? Тут любов, тут щось більш високе, а він про якийсь бартер. Але життя показує, що дійсно це так.
Чоловіки мислять більш предметно і більш чітко. Вони, ну, я говорила про це на початку, вони набагато чесніші самі із собою, ніж ми самі із собою. Я також жінка, і я теж там, на якомусь етапі свого життя любила пограти з ілюзією, таку ідеалізацію, все. Ну, якби, я розумію вас, дівчата. Я дуже довго йшла до того, щоб знайти людину, яка мені буде по серцю і по розуму, і буде другом. Це цілий процес, я не так швидко це можливо, але можливо.
Можливо.
Можливо. Тому займайтеся собою, своїм життям і шукайте ту людину, де в неї буде в її складову мислення вшито ментально правильні моделі і ролі.
Цей підкаст я вирішила закінчити таким бліцом, коли Марія відповість швидко на короткі запитання.
Питання?
Чи справді кохання має терпіти все?
Ні, немає. Зраду, приниження, брехню немає.
Як зрозуміти, що ви не просто разом по звичці, а будуєте здорові стосунки?
Коли у вас є фундаментальні глобальні плани на майбутнє, діти, придбання квартири, спільні інвестиції, кар'єрний ріст, ви плануєте, і ці плани не йде мова про 2-3 місяці, а про велике майбутнє.
Яка головна ознака того, що відносини приречені?
Ну, коли в стосунках немає довіри, любові і просто наступає стадія байдужості.
Якщо чоловік не робить вам пропозиції, він просто ще не дозрів, чи ви йому не та сама?
Бувають різні варіанти. Якщо не робить пропозиції через тиждень, то 100% не дозрів. А якщо не робить пропозиції через там, 2 роки, то швидше всього вона справді не та сама, він ще пошуку і роздумі.
Чому жінки або чоловіки тримають запасний варіант?
Тому що той варіант, з яким вони перебувають, вони не вважають його єдиним.
Чи є ревнощі ознакою справжнього кохання?
Ну, якщо хлопцю 17 років, то, напевно, так. <laughs> Але якщо це дорослий, самодостатній чоловік, точно ні. І якщо ви даєте привід для ревнощів, то запитання більше до вас.
Чи справді чоловіки не хочуть серйозних стосунків, чи жінки просто вибирають не тих?
Ну, буває і так, і так, по-різному. Треба дивитись предметно.
Чи правда, що жінки не віддають перевагу хорошим чоловікам, а потім плачуть через поганих?
О, це стопроцентна правда. Бо хороший хлопець, він на перших побаченнях не цікавий.
Розкривається потім.
Але по життю він неймовірно ідеальний. А всі ці аб'юзери, домінантні такі нарцисичні типи особистості, звичайно, це феєрія емоція. Це дуже цікаво, а потім дуже печально.
Слідкуйте за нашими випусками, далі буде ще цікавіше.